Саме під такою назвою з червня в мережах магазинів нашого міста стартувала благодійна акція від громадської організації «Набат Кривбас». До акції охоче доєднався бізнес міста, який розмістив унікальні акційні пачки сіллю у своїх торгівельних залах.
Я і весь наш колектив, ми вважаємо, що це дуже важлива акція на допомогу нашим воїнам. Приєдналися ми до неї 17 червня. Громадська організація «Набат Кривбас» заключила з нами договір на поставку цієї солі. Отримали ми 100 кілограмів. От, на даний час, вважайте, місяць пройшов, 17 сьогодні липня, то ми вже, нас залишилось всього 14 пачечок. Остальне дуже багато із цього об'єму купили самі працівники. Ми ці кошти нікуди не тратимо. Кожного тижня по кількості проданих пачечок ми перераховуємо на розрахунковий рахунок організації «Набат Кривбас».
Нині це вже остання партія соледарської солі, яка була вивезена під ворожими обстрілами до нашого міста в квітні 2022 року з ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула.
Чесно кажучи, там все було розбито вже в самому Соледарі. Там цивільна інфраструктура, ну, все було вже розбито. Людей там, як би кажучи, в основному не сильно не було. Там тільки були робочі, які працювали на самому заводі. Як сказав їхній начальник, що люди бояться, ніхто сюди їхати не хоче, тільки ми приїхали оце з Кривого Рога.
Придбати унікальну акційну сіль можна у більш ніж 120 торгових точках міста. Їх назви та адреси ви можете знайти на сайті Першого міського за посиланням, яке бачите у себе на екранах. В кожній такій точці обов'язково є спеціальний плакат, який підтверджує її участь у благодійній ініціативі. Одна така пачка коштує від 150 гривень. Всі виручені кошти будуть використані для допомоги нашим воїнам.
Так як наразі ця сіль вже не пригодилась нам для стратегічного запасу міста, ми вирішили скористатись тим, щоб зібрати кошти і купити FPV-дрони, які вкрай необхідні сьогодні нашим воїнам для того, щоб вбивати ворога. Тому на сьогоднішній день 120 магазинів в Кривому Розі продають цю сіль, кошти з якої будуть йти виключно всі на закупівлю дронів.
Перший міський також вирішив доєднатися до благодійної акції та зробити свій внесок в таку довгоочікувану перемогу. Ми також придбали ось цю унікальну сіль Соледару, тим самим задонатили для наших мужніх захисників, які стоять на варті нашого спокою. Участь кожного з нас у благодійній ініціативі громадської організації «Набат Кривбас» дозволить прискорити забезпечення наших захисників таким необхідним для них обладнанням. Пам'ятайте, кожна гривня з придбаної солі піде на придбання FPV-дронів для ЗСУ. Головна мета – 1000 таких залізних пташок. Організатори закликають всіх небайдужих мешканців міста долучитися до акції та внести свій вклад у таку жадану перемогу. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.